Вітаємо вас, шановні радіослухачі! Як завжди у цій порі на хвилі Радіо Пітсбург у програмі Оксани Lernatovych «Україна у серці одна». Вітаємо вас з гарним недільним днем, бажаємо вам всіляких гараздів, міцного здоров'я і гарного настрою, а також гарного відпочинку у нашій програмі. Продовжуючи тему української діаспори в Сполучених Штатах Америки, яку ми розпочали у минулій нашій програмі, сьогодні я хочу розповісти вам про деякі цікаві факти історії української діаспори в Сполучених Штатах Америки, а також про деякі визначні імена українців за походженням, які внесли той чи інший внесок у розвиток економіки, науки чи суспільства Сполучених Штатів Америки. Отже, найпершим українцем, який ступив на землю американського континенту, за результатами досліджень професора Торонтського університету Пола Магочі, був лікар Лаврентій Богун, який потрапив туди близько 1620 року у складі експедиції Джона Сміта. Відомо ще кілька імен давніх переселенців з України, які ще до війни за незалежність Америки, це у 1775-1783 роках, переїхали на цей континент. Це Микола Оріх, Петро Лух, Антін Самбір, Яків Шийка, Данило Звір, Андрій Кисіль, Петро Степ, Мартин Рудий, Християн Галицький та інші. У складі Північної Америки воював генерал Василь Турчин, кого прозвали Грізним козаком. Спершу він прибув до Бостона 1 січня 1865 року, а потім і до Нью-Йорка, де у 1868 та 1872 роках видавав двотижневик «Аляска Геральд». Сьогодні українці масово проживають фактично майже у всіх штатах. Українська діаспора Америки надзвичайно сильно зорганізована. З 1893 року у США виходить одна з найстаріших газет «Свобода». Сьогодні у Сполучених Штатах працюють численні українські засоби масової інформації, видавництва, музеї, архіви, церкви, школи українознавства. У 1915 році створена Федерація українців Америки, яка вже у 1916 році була прийнята в Конгрес і президентом Сполучених Штатів. Тут діє ряд відомих організацій українців зарубіжжя, зокрема Український народний союз, Український конгресовий комітет Америки, Злучений українсько-американський допомоговий комітет, Наукове товариство імені Шевченка в Америці, Українська вільна академія наук, є молодіжні, ветеранські і фахові організації. У 1964 році у столиці Сполучених Штатів, місті Вашингтоні, відкрито пам'ятник Тарасу Шевченку. Ряд університетів у США мають кафедри української мови, українознавства. Це Пенсільванський, Колумбійський, Каліфорнійський, Іллінойський та 20 коледжів країни.
Авторитет деяких науковців-українців у Сполучених Штатах дуже високий. Наприклад, Юрій Кістяківський з Києва став одним з батьків американської ядерної бомби, був радником Ейзенхауера. Авіаконструктор Сікорський найбільші свої досягнення у вертолітобудуванні зробив саме у Сполучених Штатах. Харків'янин Кузнецьк, відомий економіст, лауреат Нобелівської премії. Одесит Гамов, родоначальник американської астрофізики та космології. Добжанський, основоположник американської генетики. Українці досягли значних результатів у галузі вивчення космосу. Серед них є і астронавти, і дослідники, і вчені. Директор Американського інституту аеронавтики та астронавтики Яримович та президент корпорації супутників зв'язку Йосип Чарик. Ось так коротенько про деякі цікаві факти з історії української діаспори в Сполучених Штатах. А зараз я слово передаю Оксані Лернатович.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Сьогодні у програмі постскриптум до жовтневої революції 17-го року, гості у Пітсбургу, вивчення української мови у діаспорі. Пітсбург восени відвідала делегація лікарів. Сьогодні ми поспілкуємося з одним з членом цієї делегації.
Назвіть себе.
Я є Володимир Дяків, я живу у Львові, працюю нейрохірургом лікарні швидкої допомоги.
Ви приїхали тут сьогодні в Пітсбургу на вишиваних вечорницях, але я розумію, що ви приїхали з якоюсь програмою.
Так. Власне, Пітсбург мене привабив тим, що Пітсбурзька школа нейрохірургії є одна з найкращих в світі, можливо, і найкращою. І мене і моїх товаришів цікавить навчання по проведенню операцій, які на Україні або не проводяться, або проводяться недостатньо кваліфіковано. Це йде мова про патологію основи черепа, судинну патологію головного мозку. І ми намагаємося розвивати цей напрямок нейрохірургії, який є дуже важливий і актуальний для України. Тому я прибув в Пітсбург на курс навчання в Пітсбурзький університет.
Ви виграли якийсь грант, ви володієте англійською мовою?
Я володію більше французькою мовою, англійською ще стараюся вдосконалити, але бачу потребу приїзду в Пітсбург, щоб отримати нову інформацію про нові технології і починати їх впроваджувати в життя у нас. Проблема у нас полягає в тому на Україні, в медицині, в нейрохірургії, що перше, що нам потрібно, це зрозуміти, вийти на рівень інтелектуальний, на рівень вміння робити. Далі ми вже будемо шукати можливості, як їх виконувати, і вже багато нових операцій завдяки такому підходу у нас робиться, і люди отримують допомогу, не покидаючи України, не шукаючи, не попадаючи в безвихідь. Оце саме головне, щоб наші люди могли отримати таку допомогу, яку отримують в розвинутих країнах, зокрема в Сполучених Штатах.
Дякую.
Хочу нагадати вам, шановні радіослухачі, що це була розмова Оксани Лернатович з нейрохірургом зі Львова Володимиром Дяківим.
Хочемо вам зачитати, що Христина Сереб'як у Фейсбуці повідомила, що голова української громади Петро Лилик в Аргентині також дбає про недуги мозку і влаштував акцію на підтримку хворих з цією недугою. А ми продовжуємо наш недільний випуск. Сьогодні з вами Зиновій Левковський та Оксана Лернатович. Хочемо вам нагадати, що у Пітсбурзькому університеті можна вивчати українську мову, і вже з січня ви маєте змогу записатися на нові курси і вивчати українську мову, мову найбільшої країни Європи, мову давню, подібну до санскрипту, мову прабатьківщини індоєвропейської цивілізації. Із січня наступного року у Пітсбурзькому університеті діятимуть курси української мови, елементарний український, інтермедіа український, а також можна удосконалити знання української мови на інших рівнях Advanced і Independent Study. Пітсбурзький університет відкриває двері для усіх бажаючих, навіть з інших вузів. Повертаючись до теми діаспори, ми хочемо наголосити, що після кількамісячної реконструкції у словацькому місті Пряшів розпочав роботу Український культурний центр. У будинку, окрім Центру культури, буде розташовано редакцію української періодичної преси, бібліотеку та зал для культурних засідань. Вважаю, що сьогоднішня подія є важливим складником гуманітарного співробітництва між Україною та Словацькою Республікою. З свого боку, хочу запевнити, що українська сторона і надалі докладатиме зусиль для створення на державному рівні належних умов для етнонаціонального розвитку української та словацької національних меншин, так сказав під час відкриття міністр культури України Леонід Новохатько. Ми повідомляємо вас про життя діаспор світу ще й тому, що нас слухають в інтернет-мережі чимало слухачів, які є прихильниками нашої радіопрограми. І ми сьогодні також хочемо таким зробити своєрідний дайджест новин і нагадати, що в жовтні з ініціативи Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка відбувся науково-методичний семінар з питань підготовки навчальних матеріалів для шкіл діаспори. Питання дуже нагальне і потрібне, і ми це відчуваємо у Пітсбургу, тому що слухачі, студенти і учні-викладачі дуже потребують книг з вивчення української мови, адаптованих для іноземних студентів. І саме цей семінар, який був присвячений підготовці навчальних матеріалів для шкіл діаспори, дуже на часі. У роботі семінару взяли участь Катерина Гороховська, голова правління Асоціації педагогічних працівників «Школа без сліз», Наталія Самотос, представник Української суботньої школи «Наша школа» з Німеччини, а також чимало директорів та заступників українських шкіл, а саме «Джерельце», «Дивосвіт», «Світанок» тощо. Під час семінару директор МІОКу Ірина Ключковська розповіла про діяльність інституту, спрямовану на допомогу українським школам діаспори. Ми вже знаємо з досвіду, що в Пітсбургу учні і студенти мають змогу вчитися за однією з розробок цього інституту, це підручником «Крок 1», але також чекають на багато інших підручних матеріалів. А зараз історична сторінка нашої програми. Доктор політичних наук Володимир Лернатович торкнеться теми Жовтневої революції 17-го року.
Свого часу голова директорії Володимир Винниченко з гіркотою констатував, що українську історію не можна читати без брому. Принагідно згадується, власне, і нерішучість Винниченка, яка спричинила не цілком добрий розвиток подій для майбутнього України. Власне, він, можливо, і був одним із тих, що не наполягав на негайності створення армії, яка би могла відстояти державність України, на відміну від того ж Петлюри. Але мене хотілося б акцентувати дещо на іншому. Днями знову залишки червоних, так би мовити, вийшли на центральні вулиці Києва, щоб провести свій черговий шабаш. І, звісно, цей черговий шабаш проводиться в серці нашої батьківщини, місті Києві. Якщо говорити про роль так званої Великої жовтневої соціалістичної революції, то хотілося б сказати декілька таких моментів, про які, напевно, не всі знають. Загально відомо, що велика так звана жовтнева революція була одна з однієї з найбільших масакрів в історії людства. Свого часу академік Павлов казав, що якщо б глянути на більшовицьку революцію, то для її дослідів мені шкода навіть власної собаки. Звісно, тортури і кровопролиття, які детермінувала більшовицька революція, могли би затьмарити навіть сад тортур відомого французького автора Октава Мірабо. Зрештою, чимало інших авторів, такі як Мельгунов, пише про червоний терор в Росії. Так чим же була червона революція і яким чином вона екстраполювалась на українську дійсність? Головним чином наслідки жовтневої революції, яка була проведена у вигляді військового перевороту, головним чином торкнулися власне України. А чому? Тому що Україна – це була полярна ментальність до тих, хто робив так звану Велику жовтневу соціалістичну революцію. Маловідомі факти то, що Велика жовтнева революція фінансувалась тільки з німецького генштабу, а фінансувалась міжнародними фінансистами. Таким чином, не дивує той факт, що в Великій жовтневій революції, а відтак в громадянській війні брали безпосередню участь неймовірна кількість найманців з інших країн. Маловідомі факти, що в китайців, наприклад, було щонайменше 300 тисяч в Червоній армії, також в чонах і ВЧК.
Ці факти до сих пір замовчують, наприклад, більшовики, замовчують сучасні комуністи, які абсолютно нічого спільного не мають з тими комуністами, які були своєрідними такими естетами негативізму і своєрідними руйнівниками матеріального начала. Хоча, з іншого боку, ми можемо сказати, що сенс і сила більшовицького перевороту був закладений онтологічно в перманентній смисловій антитезі. Матеріалізм протиставлявся ідеалізму, духовність протиставлялась волюнтаризму, релігійність протиставлялась атеїзму, місто протиставлялось селу, робітник селянинові, поміщик селянинові, селянин робітникові, розумова праця протиставлялась фізичній праці. Монархізм протиставлявся диктатурі так званого пролетаріату. Хоча за великим рахунком ми знаємо, що це не була диктатура пролетаріату, це була обмана, яка поставила собі за мету докорінним чином зруйнувати Російську імперію. Звісно, в Російській імперії було багато негативу, бо це була своєрідна тюрма народів, і це правильно. І значною мірою Росія вела і велику антисемітську політику щодо єврейського народу, визначаючи зони осідлості, виселяючи єврейський народ. І це теж було своєрідним резонатором і відгомоном у більшовицькому перевороті. Горліс Горський, автор «Холодного Яру», теж згадує про інтернаціональний склад більшовицької армії, головним чином акцентуючи на латишах і китайцях. Китайці – це абсолютно полярна ментальність до української ментальності, хоча українці і китайці буцімто теж хліборобні нації, але сенс сили китайської армії полягала лише в тому, що більшовики мали значні фінансові потуги і платили китайським найманцям 50 рублів у місяць. І таким чином, на такій силі, те саме стосувалося і латишських стрілків. І вся ця сила інтернаціональних найманців головним чином пройшлася по тілу української землі. І українці були найбільшою жертвою більшовицької революції, і про це нам потрібно пам'ятати і не забувати ні на мить. Але сподіваюся, що все-таки настануть часи і остаточна правда про цей жахітливий переворот, який коштував життю і долі багатьох українців, ми знаємо ще більше.
Дякуємо вам, пане Володимире. На жаль, хвилини нашої радіопрограми добігають кінця. Я щиро дякую сьогоднішнім нашим гостям програми Володимиру Дяківу, лікареві зі Львова, та політологові Володимирові Лернатовичу за цікаву і змістовну оповідь.
Зиновій Левковський та Оксана Лернатович прощаються з вами, шановні радіослухачі. До нових зустрічей в ефірі. Нехай усім щастить!